Виборча кампанія з місцевих виборів в Україні стартує п'ятого вересня. На цих виборах ми обираємо депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних, міських голів. Вже сьогодні відділ ведення Державного реєстру виборців працює на повну потужність. Відповідно до закону Державного реєстру виборців на відділ покладені обов'язки персоніфікованого обліку виборців та складання списків виборців для проведення виборів.
Як показує практика, кожні вибори виникає питання щодо якості списків. Бувають випадки, коли виборець знаходить неточності в даних, які зазначені в списках виборців. Непоодинокі випадки, коли виборець не виявляє себе в списках, а також е, є такі випадки, коли е, із року в рік на протязі дуже багатьох років в списки попадають особи, які за неофіційними даними вважаються померлими. Для того, щоб в день голосування таких неприємних випадків не виникало, необхідно заздалегідь перевірити свої персональні дані, які містяться в державному реєстрі. Як це зробити? Це зробити дуже нескладно. Достатньо звернутися до нашого відділу із паспортом для перевірки своїх даних і в разі потреби написати заяву на зміну персональних даних. Рішення приймається невідкладно і до бази вносяться зміни.
Також сьогодні свої персональні дані ви можете перевірити, не виходячи з дому, а саме через мережу інтернет, скориставшись електронним запитом.
Як можна скористуватися електронним запитом виборців? Ті виборці, які мають доступ до мережі інтернет, мають змогу відвідати офіційний сайт Державного реєстру виборців. В розділі «Особистий кабінет виборця» потрібно заповнити анкету та надіслати електронний запит. Через деякий час на вашу електронну адресу прийде відповідь, в якій буде зазначатися, присутні ви в реєстрі чи ні. Для загальної інформації, на протязі минулого року ми отримали від коростенців сто шістдесят сім електронних запитів. На сьогоднішній день цих запитів всього лише шість. Хотілося б відчути більш активність наших коростенців відносно перевірки своїх даних, які містяться в Державному реєстрі.
Як повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Вікторія Петренко, відбулися деякі зміни в межах виборчих дільниць.
В зв'язку з зверненням виборців виконавчий комітет Коростенської міської ради прийняв рішення, що будинки під номером тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять А, сорок один, сорок один А, сорок п'ять, що розташовані по вулиці Грушевського, віднести до території виборчої дільниці, яка знаходиться в приміщенні П Т У номер шістнадцять, а також будинок під номером вісім, який розміщений по вулиці Кірова, віднести до виборчої дільниці, що знаходиться в приміщенні районного будинку культури. Також найближчим часом планується зміна центру виборчої дільниці, яка знаходилася на території гуртожитка УТОС, на приміщення загальноосвітньої школи номер десять. Наразі це міський колегіум. Про ці та інші зміни будуть повідомлені виборців додатково в місцевих ЗМІ.
Для уточнення та перевірки своїх персональних даних або з інших питань можна звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, який знаходиться в приміщенні міськвиконкому за адресою вулиця Грушевського, двадцять два, кабінет сорок сім, третій поверх, або за телефонами п'ять нуль вісім нуль шість, п'ять нуль вісім нуль сім.